Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді гірський велосипед Comanche Maxima S Pro. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда в двадцять третій рамі два ікс ель тринадцять і шість кілограма разом з заводськими педалями. Дуже гарна вага. Манетка на велосипеді встановлена Shimano Deore на дванадцять передач. Передній амортизатор Suntour Epixon повітряно-масляний сто міліметрів ход. Покришки Continental Race King, обода алюмінієві посилені. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Це дуже допомагає просувати україномовні відео. Шатуни Shimano Deore на тридцять два зубчика. Задній перемикач Shimano S L X Shadow Plus. Касета Shimano Deore на дванадцять передач. Комфортне сідло Comanche. Дискові гідравлічні гальма на передньому і задньому колесі Shimano B R M T двісті. В кареточному вузлі виносні промпідшипники. Досить непоганий велосипед за адекватний прайс. Магазин Velotime його рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!